Маємо змогу бачити за моєю спиною двоє майже однакових дверей. Наші топові моделі, модель Monolith Muscle, а тут Muscle Premium. Чим насправді вони відрізняються? Моделі Monolith Muscle мають п'ятий клас захисту від зламу. Якщо ламати Monolith Muscle з болгаркою з діаметром кругу 125 мм, гідравлічний інструмент, лапи і так далі, вона витримує. Це Muscle Premium. А тут такі фішки дотягнуті до шостого класу зламостійкості, це топ-клас. Вона може використовуватися як в квартиру, так і в офіси зачиненого типу. Тут набагато більше ребер жорсткості, більше металу, в неї інтегрований наш фірмовий захист Моноліт від болгарки. По нижніх замках вони однакові, це наш улюбленець Chiza Revolution Pro. По верхніх замках на моделі Muscle Premium Atura 3D K, це топ security замок. Monolith Muscle ми маємо Multilock Omega. Така моделька вже більш важка, приблизно, ну, до 300 кг важить. Важливо було повісити її на завіси великого формату 38-го діаметру. Модель Monolith Muscle на 32-х завісах. Як розташовані планки більш дизайнерські виглядало, розташовані поруч. У Muscle Premium вже наші фірмові нержавіючі планочки. В моделі Monolith Muscle фурнітура стандартного класу, а в моделі Monolith Premium тільки все преміальне. Як планки на замки, так і фурнітура. Muscle Premium ми маємо максимальну звукоізоляцію, двохконтурне розташування ущільнювача, 26-та внутрішня панель з автомобільним звукоізолятором. Тут по замовчуванню немає другого контуру ущільнення, ну і немає пакету акустик. Monolith Premium ми додали такі опції, як монтаж дверей на об'єкті без декоративних панелей. Це дуже зручно для тих клієнтів, хто робить ремонт у себе в приміщенні. Та після цього приїжджає наша бригада, привозять панелі. Двері спокійно собі виконують свою функцію. Ця опція вже входить до вартості таких дверей. В моделі Monolith Muscle таких опцій немає. Моделька Monolith Muscle створена для кого преміальне оздоблення та фурнітура не є пріоритетом. Але той, хто цінує безпеку, для тих клієнтів, котрі дуже люблять розкіш, дуже люблять преміальні речі, Muscle Premium саме для вас. Чекаємо вас на нашому виробництві. Компанія Monolith Двері та Сейфи з радістю зробить вам найпотужніші конструкції. Ми можемо показати, який процес виробництва. Звертайтеся, ми знаходимося в Києві, вулиця Віскозна, 3Б. Чекаємо на вас.